Hi everyone, welcome back! Тож в цьому відео практикуємося, даю вам потужну вправу, по виконанні якої ви відчуєте, як ваша англійська просто-напросто level up, просто піднімається на новий рівень, ви будете почувати себе більш впевненими, комфортнішими, перестанете плутатися між різними формами дієслова to be. Я цю практику обожнюю, вона дійсно дієва. Тож, менше слів, більше діла. Починаємо. Ця вправа називається Substitution Drill, то є підстановка. Ми будемо з вами видозмінювати початкове речення, змінювати кожне наступне речення в залежності від того, що від нас вимагається. Так само, як і в реальному житті. В залежності від того, що ми хочемо сказати, нам необхідно видозмінити початкове речення, ті речення, які ми вже знаємо, які ми розбирали, якими ми користувалися. Тож ми зараз це будемо тренувати. Отже, у вас є початкове речення I am delighted. Заодно і потренуємо слова. I am delighted. Я в захваті, я захоплена. Дуже-дуже щаслива, захоплена, я в захваті. I am delighted. Ви бачите наступне слово grateful. Grateful – то є вдячна. Куди в попередньому реченні ми можемо підставити, яке слово з попереднього речення ми можемо замінити на grateful? Звичайно, ми будемо замінювати прикметник на прикметник. Якщо в нас було I am delighted, то тепер я скажу I am grateful. Було я в захваті, а стало я вдячна. Далі ви бачите умову past. Тобто нам необхідно зробити в минулому це речення. Я є вдячною, а мені необхідно сказати я була вдячною. Тож, що ми будемо змінювати? Зрозуміло, I am стане I was. I am grateful – це те, що було, а стане I was grateful. І так далі ми будемо відозмінювати кожне речення. Тепер, як працювати з такою вправою? Зараз ми все розберемо, так, щоб ви не плуталися, не шукали самі ці нові слова. Якщо щось буде незрозуміле, я зараз все для вас озвучу, ми кожне слово розберемо. Далі, коли всі слова будуть знайомі і всі речення ви прочитаєте разом зі мною, так як я для вас їх озвучу, ви можете призупинити це відео, ви можете зробити собі скріншот, фото екрану, або просто поставити на паузу І ваша задача буде, коли ви вже ознайомитеся з реченнями, закрити ось ту половину, де у вас написані речення. Ви тільки залишите собі перше речення, початкове речення. І далі, і в цьому і є секрет. Коли ми дивимося на готові речення, нам все зрозуміло, ми все вміємо прочитати, ми все вміємо сказати. Як тільки у нас перед очима немає ніякої допомоги, немає тексту, немає речень, це той самий момент, коли нам здається, ми не знаємо нічого. Я нічого не пам'ятаю, я все забув, я краще буду мовчати. Так ось для того, щоб побороти ось цю ситуацію, нам необхідно готуватися вдома. Ви закриваєте ось ту половинку, де у вас написані всі речення, і тільки дивитеся на умову. У вас залишається початкове речення I am grateful. Ви дивитеся, ага, там написано past. Значить, мені треба із I am grateful зробити що? І ви дивитеся тільки в стелю. Тільки в своїй пам'яті пригадуєте, як же мені це сказати? Ага, я знаю, I am grateful стане I was grateful. Запам'ятовуєте це речення, у вас залишається I was grateful, ви його тримаєте в пам'яті, ви не дивитеся на свій листочок. Ви бачите наступну умову, наприклад, у вас написано future, тобто перевести в майбутній час. Ви тримаєте в голові I was grateful, ага, від мене просять future, значить я скажу I will be grateful і так далі. Ви не дивитеся. Якщо тільки важко, якщо ви хочете перевірити себе, спочатку сказали, здвинули трошечки там, чи ви рукою закриваєте, чи листочком, перевірили, чи правильно, чи ні. Далі дивитеся на умову, не підглядаєте, допоки не скажете це нове речення. І так ви маєте дійти до кінця вправи, а далі для себе ви можете створити всі інші умови і подивитися, чи правильно ви складаєте речення. Якщо хочете, залишайте їх в коментарях, я обов'язково перевірю, прокоментую, чи правильно вони побудовані. Тож, задача зрозуміла. Зараз я для вас прочитаю всі речення вже в їх готовому варіанті, для того, щоб ви чули, як вони вимовляються, як звучать слова, і для того, щоб ви могли їх імітувати. До речі, ви можете зі мною повторювати, це допоможе вам розвивати і вимову, і також і запам'ятовувати ці речення. Окей? Тож, поїхали! I am delighted. Present, тобто в теперішньому часі, початкове речення I am delighted. Grateful та she.
Тепер я розумію, що в мене є замість я вона, та замість delighted вона буде grateful. Тобто я в захваті, а вона вдячна. She is grateful. Якби я була grateful, ми б поміняли б тільки одне слово I am grateful. Але необхідно сказати, що вона вдячна. То якщо було I am, це я є, а вона є, ми знаємо, що необхідно зробити she is grateful. Друзі, якщо це відео вам подобається, ви вже відчуваєте, що отримуєте користь, не забудьте поставити лайк цьому відео, зробіть це прямо зараз, щоб не забути. Це дійсно допомагає і самому відео, і моєму каналу. Якщо хочете ще більше практики, обов'язково долучайтеся до нашого Patreon community. Там ще більше відео, розвиваємо словниковий запас, розбираємо граматичні правила і ситуації і тренуємо, розвиваємо своє мовлення. Past – минулий. She was grateful. They busy. Минулий час залишається, нас не просять його змінювати. Вони зайняті. They were busy. She was змінилося на they were. Question – питання. Необхідно з попереднього речення зробити питання. Were they busy? You. Були вони, а стане ви. Were you busy? Future, тобто в майбутній час. You залишається, ми його не змінюємо. Will you be busy? I affirmative. Необхідно тепер сказати я і стверджувальне речення. Affirmative – це стверджувальне речення. I will be busy. Майбутній час залишається. I will be busy. Розумієте, ви маєте побачити цей алгоритм, як із речення will you be busy ми отримали I will be busy. З речення will you be busy давайте зробимо стверджувальне речення you will be busy. А тепер замість you я скажу I.
I will be busy. Тобто в голові вже має складатися ось цей алгоритм, і це має відбуватися швидко. Але швидкість приходить з практикою, поступово. Тому якщо вам необхідно подумати, уявити собі, які речення йдуть між цими реченнями, або й навіть прописати, будь ласка, ви можете це зробити. At home. Тепер мені необхідно сказати, що я буду вдома. I will be at home. Past в минулому. I was at home. He on holiday. Він був у відпустці. He was on holiday. She negative. Тепер вона і заперечення. She was not on holiday. We future. Заперечення в нас залишається, але необхідно сказати ми та й в майбутньому. Тобто ми не будемо на канікулах чи там у відпустці. We will not be on holiday. Affirmative at the hotel present. Стверджувальне в теперішньому. І замість відпустка ми в готелі. We are at the hotel. В нас було we will not be on holiday. Переводимо в теперішній час. We are not on holiday. Робимо стверджувальне речення. We are on holiday. І замість holiday говоримо, що ми в готелі. We are at the hotel. You and question. Тепер ти, але в питанні. Чи ти в готелі? Are you at the hotel? She a blogger. Питання залишається, але необхідно запитати, вона блогер? Is she a blogger? Past, affirmative, upset. Минулий, стверджувальне речення і upset – засмучена. Тобто необхідно сказати, що вона в минулому була якою засмучена. She was upset. Future you question.
Вона була засмучена. Тепер необхідно сказати ти, але в питанні і в майбутньому. Ти будеш засмученим, ти засмутишся. Will you be upset? They at work. Вони на роботі. Питання в нас залишається, так як і попереднє речення. Але тепер вони будуть на роботі? Will they be at work? Will they be at work? Past affirmative at the cinema. Тепер в минулому, але стверджувальне. І замість at work в кінотеатрі, але в минулому. They were at the cinema. I surprised. Я здивована. Минулий час залишається. I was surprised. Present and negative. Теперішній час, але заперечення. I am not surprised. Я не здивована. Affirmative і sure. Стверджувальне, впевнена. I am sure. I'm not surprised. I am sure, що ви виконали цю вправу до кінця. Якщо так, молодці, величезне браво, good job. Напишіть в коментарях, чи було легко, чи було складно. Якщо хочете більше практики, запрошую долучитися до нашого Patreon community. Посилання вам залишу під відео. Там ще більше відео з лексикою, розширюємо словниковий запас, тренуємося говорити, розвиваємо мовлення, а також розбираємо і граматику. Я відповідаю на ваші питання. Обов'язково долучайтеся. Всі посилання і деталі залишу під відео. Якщо було корисно, не забудьте про лайк і побачимося у наступному.